Всім привіт! Ви на каналі Conor Soprano і нарешті нас вже 1000. Дуже хочу подякувати кожному з вас за підписку, перегляди, лайки і коментарі. Ви робите цей канал живим. Я, як і обіцяв, у честь цього влаштовую великий розіграш. 5 мільйонів валюти на сервері QuantRP. Буде аж 25 переможців, та кожен з них отримає по 200 тисяч. Щоб взяти участь у цьому розіграші, потрібно підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати коментарій з кількох слів. Хочу одразу попередити, що результати будуть не в наступному відео, як завжди, а через 2 тижні 27 квітня. Також хочу оголосити переможців попереднього конкурсу. Вони ось у вас на екрані. Обов'язково відпишіть мені в Discord, щоб отримати свої призи. І ще один бонус розіграш. Я розіграю свій старий мікрофон, з яким я записував свої перші відео на цей канал. Це досить хороший мікрофон, він повністю справний і звук з нього був на моїх перших відео. Він мені вже не потрібен, а я впевнений, що комусь він точно стане у пригоді. Можливо, саме з ним хтось із вас зробить перший крок у створенні власного контенту. Розіграш цього мікрофона проходить у моєму телеграм-каналі. Якщо тобі цікаво, переходь за посиланням в описі під цим відео і бери участь. Ще раз дякую вам за підтримку, попереду ще більше контенту та багато всякого цікавого. Бажаю вам успіхів у розіграші, а ми починаємо. Сьогодні ми, як завжди, на найкращому українському сервері QuantRP в GTA 5. І цього разу ми будемо крутити українські номерні знаки, які нещодавно з'явились в оновленні. І на це у нас є аж 3 мільйона. Але перед тим як почнемо, хочу порекомендувати тобі ввести мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дає 50 тисяч віртуальної валюти та плюс один ігровий рівень у грі. 3 мільйона, давайте почнемо. Я почну з своєї області, АТ. АТ. Згенерувати. Ой-ой-ой, це потрібно буде скрутити.
Ну. Ні, це так круто.
<laughs> Це так крутить, що капець. О, дивися.
О, диви.
О, дивися, перший один, блін, ну якби 1, 2, 3, 4 було, 1, 2, 3, типа, і 4 було би класно.
Ну. А що ж таке?
Але теж забираємо, да. Але це треба скрутити, бо це жесть. <laughs> Все. Пауза минула, йдемо далі. Крутимо далі АТ. Згенерувати. Ага, <laughs> не скрутив. <laughs> Не то скрутив зараз.
О.
Ну.
Ну,
0, 6, 15, ні, не то, не то.
ні, ну не це, не це. Треба щось таке блатне, там, одинички, сімерочки, потім на райончик заїхав, і люди знали, хто ти такий.
<laughs> Шісточки.
Або ще, ну це вже таке, це вже, ну, жорстко.
Хоча б щось би вибити, бо я минулий раз потратив 3 мільйони і нічого не впало. Це моя вже друга попитка. А ну.
Може, піде.
Але дуже багато номерів вже вибили.
Ну, так, але все рівно. Шанс якийсь то є.
Але та, ми попробуємо.
Ну, давай ще раз, напевно, цю область і щось інакше попробуємо. Відмовитися. Ану. 12. 56, ні, не то.
КХ спробуй.
КХ. Яка це область? Бо я не.
Харківська.
Давай.
Харківської АХ КХ.
КХ, да. Це нові КХ.
Давайте попробуємо.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Дивіться! Дивіться,
О, ти що?
От это.
це вже щось.
Це занос, занос.
Це вже щось. Це вже щось буде коштувати, я думаю.
Подяки не треба.
<laughs> Дякую.
<laughs>
<laughs>
Давай АР.
Ні, давай КХ це було, так?
Да-да.
Давайте ще трошки цю область, а потім підемо.
Цих номерів мало на сервері. Тому шансів побільше.
Угу. Ну, будемо пробувати.
О, 57 це теж нормально. А те? <laughs>
Ну, таке, може тисяч. Може, комусь буде потрібно за 1100-200 злеєм. Добре, що я тут підготувався, я собі сюди все буду зараз закидати, бо тут
Ага.
А що це за сумка в тебе така?
дурдам твориться. Це розгрузочка.
Може, сє попробувати XX.
Світиться.
А що в неї так багато місця?
БО. Мільйонер.
Було би класно. Так, давайте далі. СЕ. Ой. Чернівці. Чернівецька область. Ану.
Я тому привіт туди.
Блін.
Ех.
О, О, С, Т.
Ну. Таке я навіть не знаю. Не треба. Може щось шукати ще інакше. Ану, 94. Ні, не то.
Але последні цифри. Ех.
Ну да, тут треба увагу звертати ще й на букви.
Але последні букви перепутав. 4,
46. 2, ну таке.
Н, К.
Сек. <laughs>
<laughs> Майже, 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 хлопці.
29, 27.
О, це прикольно.
Ну, це вже щось, так. Це вже так.
І А. І А.
Це вже можна забрати.
Да.
Там аэро ще просили.
Зараз, зараз. 60.
0, 7, 3. К, К. І.
І.
<laughs>
Ні.
Не.
Не то. Ану, ану, ану. Один, не, один, ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Не то. Так, що ви там казали?
Це
Відмовитися.
АР. Да.
Да, Запорізька, по-моєму.
Яка це область? Запорізька?
Запорізька.
Паризька.
Ану. Поки що нічого. Відмовитися. Згенерувати. Давайте далі.
35, 27, ні, не то.
Не це, не це. Сильно.
Далі покрутимо, напевно, львівську, я так подумав. Покрутимо ВС.
Там на Дніпропетрівській ще нові номера є, АК. Їх також на сервері має бути мало.
Зараз.
Так же, як і КХ.
Мікс. Ну, таке собі.
Та, щось не то. Давайте ВС. Блін, я щось так тепер думаю, 3 мільйони це немало на номера.
Ну да. Ух. КЛ.
Не то. 90, 93 01, ні.
Тоже не то. СТ.
Генерувати. Щось ми поки що. Ну, ні. Щось поки що нічого не падає хорошого.
Попробуємо зараз, може, цей.
Попробуй КА.
ХХ.
Хи-хи. А
К А.
Це як ікси.
воно так пустить? А, нічого собі, я не знав, що таке.
Так.
Це типа, це навіть не область, так? Чи це область якась?
Я, брат, не знаю, знаєш, такі є.
<laughs> Я поняв. Напевно, це просто.
Ну, прикинь, послідній випадає теж ікс. Ну, ХХ. Це були б дабли номер.
Я б таке навіть не продавав. Я б таке собі залишив.
Ну.
О, 20. О, 2010 рік. Може, хтось буде такого року народження, до речі.
<laughs> Максим.
ХХ.
Хек. Хек.
<laughs> Да.
<laughs> Ні, це заберемо.
Можна забрати.
Це заберемо 100%. Я, на жаль, не 2010-го. О, а ну, 20.
А ми ще ВО не крутили. 2050. Тоже прикольно.
Зараз підемо покрутимо, але цей.
ХХ. О, це теж прикольно.
Але цей. Мені сподобалось поки що ікси крутити.
Да, це, ну, класні номери.
Було би класно би і мені додали.
Мгм.
Та, би їх можна було якось типу купити, може, за більшу суму. Мовитися.
Ну, це да.
А ну, дай нам ще щось хорошого.
Ще було б що подивитися.
62,59.
А, те.
Відмовитися. Тим часом у нас вже 1 755 000.
Угу. Майже до половину вже добили.
Ну так, але хоча б щось там випало. Не то, що, звичайно, би хотілося поки що, але хоча б щось.
Да, але то ще може бути якийсь заносик.
Надіємося, надіємося.
А три двойки
Які?
дешеві будуть?
Мовитися. Ще цей раз нехай прокрутить і йдемо кудись шукати в інакшу область.
От не про Петрівську. А є.
Блін.
Лео, Лео.
Готово. Давайте три рази цю і потім далі.
Ну, лиш впади, впади. Побрась.
64, 71. Ні. <laughs> Нема.
Бери, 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 бери. Куда?
Відмовитися. Ану, ану, ану.
Ну. Іс, ой, ой, ні.
Ой.
Войс.
Ой, ну.
Половина вже пішла.
Половинка вже пропала.
61, 09. Ой, ні, це не то. Це не то, що мені потрібно.
Воха, воха, воха.
Відмовитися. А ну, хто там далі казав, яку область?
А є.
Я казала КА.
А є?
А. Ну, пусть.
Я казала КА.
А. Яка це область?
Київська.
Київська, да.
Угу. А, це просто Київ, так? Вроді би так.
КН київський, КА київський, ще там.
Ага, там кілька цих, поняв. О, 70, 76. Ну, таке.
М є.
Таке якесь.
Може бути.
Да. А ну, 29, 50, ні. Не то. Давайте, знаєте що? Давайте.
Житомир попробуй. А, Житомир.
Зараз давайте ще раз АА покрутим, а потім Житомир.
Блін, почти майже як у мене дата дня народження мого. Забирай.
Забирати, добре.
Майже почти як просто аби замість одинички нолік був.
Ще
Вообще прям точно попадає.
Та і ОО прикольні номера.
Оно дивися, як нулі там покрутило.
Є. ОА.
А, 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 О, А.
<laughs>
Ні, не то. <laughs>
Не то, не то. МН ще є. О, ТТ.
95. Ой. Ні. Так, що ви там казали, яку далі область?
Житомирську, Житомирську. АМ або КМ, що хочеш.
Давайте.
АМ или КМ.
Давайте АМ.
Житомир. 1492, блін.
А, о.
Попробуй ще КМ, це теж Житомирська область.
Добре, зараз. 6395. Ой. Треба було, напевно, у перші дні, як ці номера додали, треба було тоді їх крутити. КМ чи що ти казала?
Да.
Давай. Тоді, напевно, був шанс більший, як це тільки вийшло. 25-36.
Думаю, що так.
Звичайно, було би класно. Четверки би так покрутило хоча б.
Ну, попробуй якось вибирай.
Але не то, що нам потрібно. Ано, 75. Ні.
Не підходить, не підходить.
Давайте, знаєте що, давайте.
Давайте Дніпр, АЕ.
А є? Ну давай, а є. Тим часом у нас лишається 900 тисяч.
Ого, щось швидко розійшлося.
Ага. І щось нічого такого аж-аж нам не випало.
Це да, це обідно.
Але тут рандом, тут може лишити і 10 мільйонів. Може такого нападати, що капець, а може і нічого не впасти за ці гроші, так що. Таке.
Ну, одні номера були біля. А, отлично.
О, ВЛ. Може,
Ми вже на фінішній прямій. 23, 18.
Ех.
Ні. Не то.
Попробуй ще Волинь ніхто ніколи не крутив. АС або КС. Волинь.
Зараз. Ой, дивися.
Ех.
3, 8.
Якщо б було 33 на 3, було б класно.
Так, що ти казала, які букви?
Дивись, Волинь майже ніхто не крутив. АС, КС. Вибирай. А нет, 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 не АЕ, АС.
АС. Давай К, давай КС.
Ну, там КС і АС.
Давай два рази КС, а потім я хочу покрутити ОО. Може, там щось упаде. Відмовитися. Лишається 600 тисяч.
Треба десь їх добити на одному регіоні.
Та, я хочу ОО зараз покрутити вже. Нервувати ще цей разочок.
І. Нічого нема.
К, К, К лише. К, Н. Ой, було хіба поклав ще раз КС, було би класно.
Угу. Давайте ОО.
С. Ні, а, ну.
Вже все, вже на цьому ми і будемо закінчувати. Це вже так, як я зрозумів, не область, це просто букви такі. О, 20.
Б, Б.
О!
О, це прикольно.
О! Ні, ну це вже нормально. Це вже хоча б щось.
Да, 24.
Це вже щось має коштувати, я думаю. Зачинити. Ану, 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 ану. Якби нулі дало, було би класно.
Самі нулі, ну. Було прикольно.
Угу. 400 тисяч. Зупинимося на 150, напевно. Бля. Таке собі. 96, 0, 5. О, О.
Ого.
Ну таке може.
Іксел.
Може пригодиться.
Луїс прийшов собі на мопед класти.
Да-да, 76, 47. Ні. Не то.
Ну, дало би самі О, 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 О.
Ага. Але, на жаль, не дало. <laughs> 92, 36. Ні. Згенерувати.
Ну, пару номерків є таких нормальних, типу.
Та вже у наступних відео подивимося, за скільки вдасться їх продати.
Може було, звісно, краще, але щось не пішло, не фортануло.
Але я думаю, що ми, якщо не всі гроші, не всі 3 мільйони, то хоча б щось відіб'ємо точно. Продажею тих номерів.
Ну, да.
Там є 2000, 2010, я пам'ятаю, точно впало.
Може бути.
І ще якісь там. Мовитися.
КХ там 2, 2, 2 і щось ще.
Ну так.
Там три двойки були.
Зараз. А, то щось тут є. Три двойки вон.
О, да-да-да. 2, 2, 2, 1.
Оцей 2010, я думаю, що його він точно комусь буде потрібний. 24, 24.
Мгм.
Тож які ціни цього всього, я навіть не знаю. Ну, в наступних відео будемо їх продавати і побачимо, що ми з цього заробимо.